Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже корисний салат із морської капусти. Чому з морської капусти? А тому, що найбільше в морській капусті знаходиться магнію. Також магнієм багатий кунжут і горіхи. І кунжут, і горіхи я трошки підсмажила на сковорідці. Морську капусту купила в магазині вже готовий салат. Але дивіться, вона така от довга, незручно її їсти. Тому я її трошки подрібню. Я купила карельський салат. Але ви знаєте, це не обов'язково. Можна будь-яку морську капусту. Тут є трошки якісь вкраплення моркви, ще чогось, але вона така нейтральна. Тому я її ще за своїм смаком підсмачую. Головне, щоб цей салат був і корисний, і смачний. Якщо вас мучають судороги в ногах, то цей салат необхідно їсти, тому що в морській капусті найбільше магнію, і в кунжуті, і горіхах також. Одна з причин судорог – це недостаток магнію в організмі, тому запасаємось магнієм. Горіхи подрібнюю ножем. Якщо ви не любите морської капусти, то це все діло звички. Повільно вводьте її в свій раціон, потрошку додавайте в салати, в вінегрети, а потім ви звикнете і будете її з задоволенням їсти. Додаю до салату ще столову ложку оливкової олії. Хоча салат уже був заправлений якоюсь олією, але оливкова олія тут не завадить. Також ще додаю сок лимону, тому що готовий салат був без кислоти, а мені хочеться сюди трошки додати кислинки і вітаміну С. Пробуємо на свій смак, скільки додати соку лимона, скільки горіхів, це все індивідуально. Також магній потрібен тим, у кого порушений ритм серця. До цього салату не зайве додати зелені. Мені здається, найкраще сюди буде смакувати кінза і петрушка, але, на жаль, у мене вдома не знайшлося зелені, тому сьогодні їмо салат без зелені. Салат смачний. Якщо вас турбують судороги в ногах, приготуйте цей салат, а потім напишете мені, як вам, допоміг чи ні. Я теж буду пробувати і скажу потім результат. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. На все добре.